У 91 році створені Збройні сили України. Глянемо коротко історію Збройних сил від давніх часів до сьогодення. Антський воїн 4-6 століття нашої ери. Анти – безпосередні предки українців. Це слов'янські воїни 7-9 століття до Київської Русі. Воїни Київської Русі 9-11 століття. Певний вплив на формування воїнів Київської Русі мали варяги, які прийшли до нас зі Скандинавії. Так виглядали воїни українські кінця XII століття, періоду першої згадки про Україну 1187 року. Справа галицькі рицарі під час Грюнвальдської битви 1410 року. Період 15-18 століть – це період українського козацтва, славної Запорозької Січі та створення завдяки саме козацтву Української незалежної держави Гетьманщини, офіційна назва якої була Військо Запорізьке. У 19 столітті існували азовські та кубанські козаки. У Першій світовій війні брали участь українські підрозділи під назвою Українські січові стрільці. Так виглядала сірожупанна дивізія армії Незалежної Української Народної Республіки 1918 року. Армія Української держави періоду гетьманату за правління Павла Скоропадського. Бійці Української Галицької армії. Це армія Західноукраїнської Народної Республіки. ЗУНР вела війну проти поляків. Це бійці Української повстанської армії, створеної в жовтні 1942 року. Українські воїни 1991-2013 років.
Сучасні Збройні сили України, зокрема бійці добровольчого полку «Азов», які захищають Україну від російських терористів та сепаратистів розливу Донецької, так званої, та Луганської Народної Республік. Вершиною бойового мистецтва сучасної України Збройних сил були незламні кіборги, що захищали Донецький аеропорт. Ми переможемо! Слава Україні!